Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Оплата за проїзд карткою на приміських та міжнародних рейсах з 1 вересня. Документи в електронному вигляді. До системи підключилися ще 15 організацій. Купання у фонтанах під забороною, де криється небезпека. І чарівний світ природи. У Тирасполі презентували оригінальну збірку пісень з QR-кодами придністровської авторки Анастасії Спориш. За проїзд в містах країни платимо вже картою, а ось в міжміських і приміських маршрутках поки і готівкою, і картою. З 1 вересня тільки безготівковий розрахунок. Про це напередодні йшлося в уряді. Там обговорили і зміни до правил організації перевезень пасажирів і багажу.
Предлагается. Первое. Установить требования к транспортным средствам в части обязательного укомплектования транспортным терминалом валидатором, исключить наличие билетно-учетного листа и кассовой ведомости для городских, пригородных, междугородних регулярных маршрутов.
Пропонується встановити вимоги до транспортних засобів. По-перше, вони обов'язково мають бути укомплектовані валідаторами. Має бути виключений квитково-обліковий лист і касова відомість для міських, приміських, міжміських регулярних маршрутів. Пасажир зобов'язаний сплачувати за проїзд і перевезення багажу тільки карткою.
Установить обязанность для пассажира оплачивать проезд и перевозку багажа.
Говорили й те, що можуть анулювати дозвіл на перевезення пасажирів. Йдеться про тих водіїв, у яких не працював валідатор тричі на місяць або більше. Порушення можуть виявити перевіряючі або самі пасажири, які мають право скаржитися. При цьому посилять контроль за графіком руху маршруток. І ще іноземним перевізникам, які їдуть через Pridnestrovie транзитом, заборонено підвозити пасажирів по самій республіці. За порушення, якщо його зафіксують, можуть позбавити ліцензії. Обмін документами в електронному вигляді просто, швидко та економно. Система МЕД в Придністров'ї працює з 2020 року. За цей час до неї підключилися майже 150 учасників. В основному міністерства і відомства. Напередодні на засіданні уряду в інформаційну систему включили ще 15 нових користувачів. Підвідомчі установи Мінсільгоспу та Мінцифри, Держадміністрації Бендер, а ще 8 медустанов, всі міські та районні лікарні республіки. Це перший крок до електронної охорони здоров'я, зазначили в уряді. У майбутньому МЕД дозволить медперсоналу повністю перейти на електронний облік, а пацієнтам записуватися до лікаря онлайн, отримувати результати аналізів і призначення в електронному вигляді. Наразі систему тестують у двох столичних поліклініках. До кінця року планують впровадити по всій країні.
Башкана Гагаузії Євгенію Гуцул засудили до 7 років в'язниці. Її заарештували прямо в залі суду в Кишиневі. Спочатку молдавська прокуратура просила 9 років. Нагадаємо, у 2023-му Євгенія Гуцул перемогла на виборах башкана Гагаузії. За Конституцією Молдови башкан входить до складу уряду. Але Майя Санду відмовилася підписувати указ про включення Гуцул до Кабінету міністрів. У квітні 2024-го проти неї відкрили кримінальне провадження. Наприкінці березня цього року Євгенію Гуцул затримали в аеропорту Кишинева, коли вона летіла у відрядження до Стамбулу. Главі Гагаузії пред'явили звинувачення у фінансових порушеннях під час передвиборної кампанії. До суду вона перебувала під домашнім арештом. Сама Гуцул назвала все політичною справою. Тираспольські танцюристи презентували республіку на міжнародному фестивалі мистецтв в Болгарії. На одній сцені хореографія, вокал, циркові номери. Подробиці у нашому сюжеті.
На міжнародному фестивалі «Сонячна Олімпія» наш ансамбль танцю «Фелічіта» та школа танців «Колорфіт» участь брали вперше. Повернулися додому з дипломами та кубками. Представили 6 номерів – від ніжної композиції «Ноченька» до яскравих танго «Вогню» та «Калінка-малінка».
Несмотря на то, что мы все разговаривали на разных языках, у нас был
Незважаючи на те, що ми всі розмовляли різними мовами, у нас була одна спільна мова – мова краси, грації, мистецтва та дружби. І все це дуже згуртовувало дітей. Був різний вік, була і малеча у нас, і старші дівчата. Спілкувалися усі. Фестиваль тривав тиждень. Цей заїзд став найбільшим за сезон. Приїхали колективи з України, Молдови, Словаччини, Білорусі та Придністров'я. У цей час у спортсменів із групи кудо та кікбоксингу були збори. Хлопці підтримували дівчат під час тренувань та виступів.
Мы их поддерживали морально. То есть.
Ми їх підтримували морально, тобто налаштовували їх, говорили: все добре, ви молодці, тренуйтеся. Вони дійсно добре танцюють, чудово, немає жодних вад. І вони виходили і виступали дійсно найкраще. Зараз колективи готуються до осіннього конкурсу у Кишиневі. Наступного року вони планують знову повернутися на болгарський фестиваль.
Молодь Придністров'я повернулася з Канади, Італії, Німеччини і не тільки. Вони перебували в різних країнах за програмою молодіжного обміну від Lions Club. Жили в іноземних сім'ях, познайомилися з місцевою культурою і знайшли нових друзів з усього світу. За цією ж програмою до Придністров'я приїхала італійка. Подробиці далі.
23 молодих придністровці стали учасниками міжнародного обміну. Це програма Лайонс клубу. Молодь побувала в різних країнах – Австралії, Швейцарії, Данії, Японії і не тільки. Там вони провели близько місяця, жили в приймаючих сім'ях.
Мы, конечно же, проводили.
Ми, звичайно ж, проводили відбір, тому що діти повинні бути психологічно готові до поїздки. Це, звичайно ж, вихід із зони комфорту, в будь-якому випадку нові випробування. Тобто діти перебувають у новій країні, де вони справляються з різними ситуаціями, змушені проявляти свої лідерські якості.
17-річний Кирило нещодавно повернувся з Канади. Він з Тирасполя. У Торонто жив у родині фермерів. Вони вирощують кукурудзу. Після 10 днів у міжнародному таборі. Там він познайомився з молоддю з інших країн і знайшов нових друзів.
Мне очень понравилось в Канаде.
Мені дуже сподобалося в Канаді. Це був просто незабутній досвід на іншому материку з іншими людьми. Сам табір був дуже насичений подіями. У нас щодня були різні заходи. Ми не сиділи на місці, а їздили у різні місця. Найнезабутніший досвід був на Ніагарських водоспадах. Це щось неймовірне, величезне, сильне і місце, де хочеться опинитися, відчути ці емоції ще раз.
А ось Олена Маурі знайомиться з нашою місцевою культурою. Нещодавно приїхала до Придністров'я з Італії. Тиждень буде жити в Дубосарах. Вже відвідала новий кемпінг в селі Гояни, плантації і підприємство «Лендер Агропрім», «Букет Молдавії», завод «Квінт» і «Акватир» у Тирасполі.
È stata una bellissima impressione.
Мені дуже подобається тут, дуже гарне місце, схоже з тим, де я живу. Дуже багато зелені. Якби я розуміла мову, то відчувала б себе як вдома. Тут для мене створили усі умови.
Додому повернулися ще не всі учасники програми, а вже взимку двоє придністровців представлять країну у Фінляндії.
У республіці стартував головний професійний конкурс «Людина року-2025». Проходить він з 1996-го. За ці роки переможцями стали близько 400 придністровців. Конкурс пройде в кілька етапів. Спочатку кращих представників різних професій виберуть в містах і районах. Далі кандидатів оцінить вже міжвідомча комісія, підбиття підсумків 17 грудня.
Победители этого конкурса прежде всего
Лауреати конкурсу, тобто переможці насамперед, мають визнання громадян республіки. Крім того, це загальне визнання досягнення цієї людини. Це дуже важливо в моральному плані. Ну і, звичайно, щоб ця подія була пам'ятною і можна було потім розповідати своїм рідним, близьким про те, що ти став лауреатом конкурсу. В пам'ять про цю подію вручається переможцям посвідчення з пам'ятною медаллю. Вона спеціально розроблена в рамках цього конкурсу.
Всього в конкурсі 10 номінацій. При цьому в трьох з них переможців буде кілька: новації, модернізація, добра справа і трудова доблесть.
Чарівний світ природи у Тирасполі презентували оригінальну збірку пісень. Вірші придністровської поетеси Анастасії Спориш поклала на музику композиторка Вікторія Шкафар. Твори доповнили малюнками юних митців. Подробиці далі в сюжеті.
Дівчино, ти моя люба, радість, надія і згуба.
З цієї пісні творчий тандем поетеси Анастасії Спориш та композиторки Вікторії Шкафар розпочав роботу над музичною збіркою «Чарівний світ природи». Тепер ці вірші можна не тільки прочитати, а ще й заспівати.
У колектив, який я веду, ходила молодь, і серед них була закохана пара. І якраз у дівчини були голубі очі. І так на репетиції вони ніжно дивилися одне на одного, що я придумала написати якби вірша. А потім захотілося, щоб цей вірш став піснею.
Збірку уклали на основі книжки «Поезія душі», яка вийшла рік тому. Додали нові твори. Основна тематика – природа рідного краю. Працювали дві авторки дистанційно.
Она живет.
Вона живе в селищі Маяк, а я у Тирасполі, і ми поштою надсилали одна одній нашу творчість. Вона мені вірші, а я їй вже пісні. Враження викликає саме слово. Якщо воно яскраве, то й музика теж буде яскравою. У книжці є багато ілюстрацій, їхні автори – школярі. Вони вивчали творчість Анастасії Спориш на уроках літератури, надихалися віршами і створювали малюнки. До оздоблення книги також долучилися студенти-художники.
Було визначено, що, читаючи вірші поета, спробувати передати те, що вони прочитали. І таким чином діти почали малювати до того вірша, який їм більш всього сподобався, малюнок. До цього ще долучилися студенти Бендерського художнього коледжу.
Також у книжці задіяли й нові технології. Тепер не треба шукати музику в інтернеті. Можна відсканувати стилізовані QR-коди, і все запрацює.
Дякую Вікторії Валеріївні за саме ось цей код в книжці. Це дуже здорово, що можна просто підвести свій телефон до книжки, почути музику і виконати її.
На творчість поетесу надихає її рідне селище Маяк. Клумби, парки, свіже повітря – такі знайомі усім. Саме вони роблять вірші Анастасії Спориш мальовничими і живими.
Придністровський урожай з італійським акцентом. На полях італійця Роберто Гуардіглі ростуть помідори, баклажани і перець. Всі сорти цих овочів виведені в Придністров'ї. Подробиці далі.
Поля Роберто за Дубосарами. Італійський фермер живе у Придністров'ї вже 18 років. Останні 4 для своїх полів закуповує насіння овочів, які вивели в нашому науково-дослідному інституті. Наприклад, томати Ізенія і Барон, є і Дельфин. Всього на полях Гуардіглі 3 гектари помідор.
Это сорты, они место жидкое очень мало.
Ці сорти вони всередині повні, немає місць з рідиною, дуже мало. Люди з великим задоволенням їх купують.
Люди очень, очень удовольствие.
Такую же урожайность, а вкусовые качества
За врожайністю вона така ж сама, а смакові властивості набагато краще за іноземні. Як ми бачимо, у цьому полі все дуже гарно нав'язано. Томати не хворіють, вони зелені, темні, темну масу мають. Помідори нашого інституту тут дуже добре себе показали. А це придністровський сорт баклажанів «Королева Марго». Головна їхня особливість – форма, замість довгастої – кругла. А це баклажани «Чумацький шлях», їх так назвали через білий колір. Ці види синіх теж вивели в НДІ.
Мы всегда хотим поменять.
Ми завжди міняємо товар. Коли почали садити королеву Марго, люди не хотіли спочатку купувати.
Мы когда мы начали королева Марго, там нету семена внутри, то же самое белое, белый символ,
Сині повинні бути синіми, довгими і все, а ці не такі. А зараз їх першими беруть, тому що вони смачні, там немає насіння всередині.
да.
Те ж саме і білі, чумацький шлях, теж всередині практично немає насіння.
Тоже внутри практически нет семена.
Ще на полях італійця Роберто вирощують перець Вікторія.
этого сорта есть будущее, потому что
У цього сорту є майбутнє, він ніколи себе не може скомпрометувати і завжди буде мати урожай. Цей сорт добре себе показав навіть за радянських часів, до 90-х, так і зараз. Він дає стабільний урожай. Роберто Гуардіглі розповів, чому він обирає місцеві сорти овочів.
Мы попробовали другие,
Ми пробували інші, але ці дуже добре йдуть, дуже добре. Завжди краще садити місцеві, тому що вони адаптовані.
все равно есть адаптация.
Урожай на полях Гуардіглі збиратимуть до кінця вересня. Усі овочі продаватимуть у Дубосарах.
Спекотна погода змушує шукати методи охолодження, тож деякі юні жителі міст відкривають купальний сезон прямо в чашах фонтанів. Однак водограй не для купання, кажуть фахівці. Такі розваги можуть закінчитися трагедією або ж інфекційними хворобами.
Купання у фонтані небезпечне для життя. Такі попереджувальні таблички розташовані поблизу водограїв, але вони не завжди спрацьовують, не всіх зупиняють. Фахівці кажуть, за підключені комунікації можна зашпортнутися, впасти і отримати травму. А ще тут можна отримати механічну і навіть електротравму.
Наличие электрооборудования
Наявність електрообладнання, яке працює, як підсумок небезпека бути враженим електричним током. У звичайному режимі застосовуються усі можливі системи захисту і можна гарантувати безпеку, але перебування людей у чашах під час купання може спричинити порушення технологічного процесу і призвести до трагедії. А ще глибина води у чаші більше метра, можна посковзнутися і захлебнутися.
А ще вода із фонтанів непридатна для купання. Вона обробляється спеціальними розчинами, небезпечними для людини. Фільтрується тільки від сміття, але не обеззаражується. Від неї можна підхопити грибок, ротавірусну інфекцію і навіть холеру.
Это может быть вирусная, бактериальная, кишечная палочка.
Це може бути вірусна бактеріальна кишкова паличка, паразитарні захворювання, гепатит А, а ще можна повсковзнутися і отримати травму, струси, переломи. І замість відпочинку влітку відвідувати травматолога. Більш того, у фонтані не тільки не можна купатися, але й не варто мити руки або фрукти. Робити це потрібно виключно у питній воді, у спеціально призначених місцях.
Спека у республіці візьме паузу, кажуть синоптики. Незабаром можуть місцями пройти дощі. Температура піде на спад, але ненадовго.
Завтра местами пройдут дожди, грозы, веяние ветра до 15 метров в секунду и связанная видимость
Завтра місцями пройдуть дощі та грози, посилення вітру до 15 метрів за секунду. Фронт, хоч і явно не виражений, але проходить у другій половині дня територією Придністров'я.
Как он будет двигаться, будет ли обостряться, будет ли его обострение основное этого фронта, будет ждать большое количество осадков и хорошее будет дождевое развитие.
Тому цілком можливо, що завтра може бути штормове попередження на несприятливі погодні умови. Все буде відомо завтра вранці. Температура повітря на півдні до 35 градусів, у той час як на півночі вже похолодає.
Это север, юг, в то время как по северу уже похолодает, а с послезавтрашнего дня уже температура воздуха будет 25-29 градусов в дневное время.
А від післязавтра стовпчик термометра опуститься до 25-29 градусів у денний час.
Підвищення температури очікується з середини наступного тижня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.